І рибку з'їсти, і не заплатити за неї нічого. Як це робиться, знають і в Рівненській міськраді, і в Укртелекомі. Останній займає чверть площі ось цього будинку на вулиці Степана Бандери, 44. Проте, як всі добропорядні співмешканці, сплачувати квартплату для ОСББ не збирається.
Добрий день.
Добрий день.
Телеканал Рівне 1. Тут кажуть, ви не платите за оренду приміщення, скажіть.
При чому тут ми? Є в нас Міцкевича 2, начальство, от туди звертайтеся.
Не платять їм та платять місту, кажуть мешканці, бо міська влада – власник тої площі і здає її в оренду Укртелекому.
Інсайдерська інформація каже, що більше 30 тисяч гривень на місяць.
Із тих тисяч в будинку не перепадає анічогісінько.
Саме міська рада має платити, але за закони на сьогоднішній день побудовані таким чином, що саме орендар має платити, який потім прийшов в це ОСББ. Ну, запутано, непросто.
Хоча міськрада, як член ОСББ будинку на Бандери 44, мала б сплачувати за квадратні метри на рівні з усіма мешканцями. А це щомісяця 2,5 тисячі гривень.
Кожен власник, який є членом ОСББ, власник приміщень, житлових, нежитлових, має вносити свою частину на утримання будинку і прибудинкової території.
Та от є шпарини у законодавстві.
Стаття 3 каже, що <clears throat> на утримання будинку вносять свої частки грошей власник будинку, а стаття 12 каже, що якщо ці приміщення перебувають в оренді, і вони, ці приміщення, є власністю територіальної громади, комунальній власності чи державній, то за такі приміщення вносить свою частину коштів саме орендар.
То нащо платити, якщо можна не платити?
Ці дві суперечливі статті на сьогоднішній день дають можливість і Укртелекому, орендарю, і власнику приміщень уникати, скажімо, внесення своїх часток.
Директор Укртелекому відповів, ну, за допомогою своїх юристів, що підстав для сплати цих внесків немає. Докладно. В зв'язку з вище викладеним вважаємо, що у Рівненської філії ПАТ «Укртелеком» відсутні підстави для участі у витратах на утримання будинку та прибудинкової території будинку 44 на Степана Бандери 44.
Якби Укртелеком орендував приміщення безпосередньо в ОСББ, то не треба були б і міські програми співфінансування, щоб довести свій будинок до пуття, каже Вадим Довжик.
Ми зробили кошторис ремонту будинку до підвищення розцінок на працю будівничих, які працюють на висотах. Вона складала 700-800 тисяч, після підвищення 1 100 000. Якщо по 30 тисяч, ми ці кошти не збираємо буквально за рік. Плюс додаємо своїх коштів, нам навіть програма не треба.
Зараз будинок після хазяйнування ЖКП у жахливому стані, тож кожна гривня надважлива.
Тут так робили ремонт.
Це ЖЕК ще робив ремонт. Ну і там далі вже більш-менш.
Та поки чиновники скупляться кілька тисяч на потреби будинку віддавати.
У нас будинок дуже старий, 66-го року. І там потребує ремонту все. Починається від електрики, проводів, які водопровід, каналізація, опалення, криша, сам фасад будинку. Крім того, з зовнішньої сторони будинку, яка виходить на Крушельницьку, просів будинок. Ну так виходить, що земля там просіла і, мабуть, сам будинок просів. Якщо не зробити відповідних дій якихось, ну я не знаю, запросити спеціалістів, яким також треба платити гроші, то може дом і розвалиться.
Користуючись площею будинку, яка є власністю його мешканців, і міська рада, і Укртелеком залишили їх за бортом. От і пішли люди у міськвиконком борги трусити. Ні самим мешканцям Степана Бандери 44, ні тим більше журналістам раді не були.
Ну, взагалі ще раз, цей кабінет запрошує телебачення я, не ви, бо це мій робочий кабінет. А ви собі можете додому запросити телебачення. Якщо телебачення, то до себе додому. Якщо вирішите питання, то до мене в кабінет.
Тоді в мене ще запитання буде.
Все, я вибачаю, все, до побачення.
Можна запитати вас?
Все, не заважайте мені працювати.
А коментарів не даватиме, бо...
Із принципу, тепер уже так в кабінет не заходять. Я нічого не скриваю. Я всім без винятку даю інтерв'ю, але по-хамськи не дозволяю собі працювати.
Ну ми ж не хамили, ми просто
Тепер уже ні. До побачення. Тепер будете чекати в мене інтерв'ю.
В Укртелекомі не раді тим паче. Спочатку секретар не на камеру повідомила начальство у відрядженні в іншому кінці області. Та за кілька хвилин з коридору Укртелекому вилетів з криками якийсь чоловік, мовляв, не маємо права тут бути.
Ви маєте дозвіл на зйомку? То скажіть чесно.
А у вас потрібен дозвіл на зйомку?
Да, потрібно, це режимний об'єкт.
А чому ви з нами не хочете говорити, скажіть, будь ласка?
Тому що в мене немає часу. На яких підставах? Ні.
У вас режимний об'єкт, у вас може тюрма, що у нас немає.
Це режимний об'єкт, так. Це режимний об'єкт.
Ну, але ж як вас нас сюди пропустили?
Ну, це даремно, що вас тут пропустили.
Проте навряд на території режимного об'єкту куточок для споживачів чіпляють на стіни. Все ж намагаємось з'ясувати, хто кричить.
Ну, я вас не знаю, чесно кажучи.
Ну, шкода, що ви мене не знаєте.
То почекайте, давайте ми з вами поговоримо.
Ні, я не маю часу з вами розмовляти.
Згодом виявилось, то начальник Укртелекому, який за лічені хвилини спромігся повернутися з іншого кінця області. Та коментувати Вадим Мосаковський відмовляється, знімати забороняє, ще й людей, схожих на охорону, натравляє.
Покиньте, будь ласка, наше приміщення. Я вас прошу вивести усіх панів звідти, якщо ні, визивайте міліцію.
Та потім гнів на милість міняє, каже, запит пишіть, відповідь отримуємо. Та говорити на камеру Вадим Мосаковський відмовляється, повідомляє з об'єктивних причин. Проте які ж такі об'єктивні причини не вказує. Натомість пише про те, що сплачувати щось будинку, частину якого орендує, не зобов'язані.
Перед виходом сюжету в ефір розповідає голова ОСББ Вадим Довжик, міський голова Володимир Хомко та Вадим Мосаковський ще раз зустрічаються із представниками будинку. Вирішили, Укртелеком підпише додаткову угоду із міськвиконкомом про те, що сплачуватиме ОСББ на Бандери 44 за квадратні метри 2000 гривень. Та й ті під питанням, бо угоду все ніяк не складуть. Відповідно, і грошей поки не платять. Та й ті майбутні тисячі теж примарні, бо Укртелеком планує або площі менше в будинку займати, або взагалі з'їхати. Мертва планета – це не книга, не фільм за її мотивами і не комп'ютерна гра. Це реальність, яка наближається. І Рівненщина вже стала на крок ближче. Сміттєзвалище у Вараші заповнене на 150%, Дубнівське – на 90%, а санітарний паспорт Рівненського закінчується вже наступного року.
Якщо проектна потужність 5568 тисяч тонн, на квітень місяць минулого року було використано 5281 тонна. Тобто в нас залишилось зовсім чуть-чуть.
Ну, тобто поновити ми не зможемо.
Фактично ні.
Тим не менше, у Рівному збиралися запакувати рівненський полігон твердих побутових відходів ще й львівським сміттям, мовляв, ті платитимуть в 10 разів більше.
Привеземо кожному по смітнику.
Ви кажете, що ви будете кидати депутатів в смітники, це ж ваша пряма мова, правильно розумію?
Я не сказав, привеземо смітники вже.
Якщо
До міської ради. А ви думаєте, що ви будете?
Так а що мені думати?
Та все-таки здоровий глузд переміг, і комісія, що зібралася, голосує проти. Проблема не першого дня давності, та вирішувати її кинулися лише зараз. І то не дуже активно, мовляв, збираються програми складати, хоча вони мали б бути і діяти як мінімум 7 років тому.
І ще в 2010 році в програмі було закладено, що в 2009 році він мав припинити своє існування. Але з року рік на протязі кожних 5 років поновлюється санітарний паспорт полігона. І останній термін санітарного паспорта полігона виходить у 2018 році.
Та в тому ж відомстві, але вже начальник відділу налаштований не так скептично. Каже, ще трохи вільного місця є, ще пару років сміттєзвалище протягне.
Ця 5% – це десь діяльність на 3 роки в межах тих об'ємів, які вивозяться щорічно на наш полігон.
Хоча визнає, до останнього чекати – це все одно, що повторювати історію львівського сміття.
Відведення землі, воно потребує певної підготовки і має владою розглядатися так, як щоб у нас не було повторення львівського варіанту, тому що це об'єкт, який має санітарну захисну зону, мати і, скажімо, під'їзні шляхи, тобто багато питань, які За, скажімо, короткий період часу не будуть вирішені.
Та земельних ділянок на заміну полігону ще нема. Які програми складати, землю під новий полігон тільки збираються шукати. Та й то не впевнені, що вдасться.
Хто через тих 4-5 років незначних, які пролетять, як я не знаю що, піде по селищних радах просити земельні ділянки? Хто піде до тих мешканців сіл, які перекриють, можливо, дороги? Так хто цим буде займатися? Купити навіть земельну ділянку, яка буде на той момент коштувати не знаю які гроші. Чи в нас навіть грошей хватить в міській раді?
Та нові й нові ділянки під сміття проблеми не вирішують, а тільки відтягують її пік і помножують землю, яка отруєна непотребом уже непридатна ні на що. Бо втрамбувати сміття і спостерігати за ним – це все, що у даному випадку роблять в Україні.
На цій території проводяться мероприємства, які передбачені нормативними документами, тобто пересипка, утрамбовка і закриття даного об'єкта. І нагляд, так як я вже сказав, за тим, як воно впливає на оточуюче середовище і здоров'я людини. Ніяких таких других мероприємств там не повинно проводитися.
Дитячі памперси, так? Для того, щоб він повністю розклався, треба 500 років. Скло майже не розкладається, воно там 1000 років може, так?
Пластик так само не розкладається.
Да, пластик, там, і в залежності від того, яка там є система того пластику.
Мораторії на перевірки сміттєзвалищ, бо в таких перевірках держава вбачає тиск на бізнес та неоковирна середньовічна система консервації сміттєвих полігонів – зло, яке не поспішають викорінювати ні у верхах, ні у низах. Бо...
Державний службовець не має права критикувати органи влади, так? Якщо ти не згідний,
І ви вносите пропозицію.
так, то ти маєш написати заяву і піти з тої служби, бо ти не згідний. Пропозиція є субординація. Я не маю права зносити пропозицію вище себе.
А сміттєпереробні заводи, які могли б значно полегшити ношу полігонів і які вже давно стали нормою у всьому світі, в Україні прижитися все ніяк не можуть. Бо і тут все впирається у верхи, які ніяк не приймуть придатних для життя законів для сміттєпереробних заводів. Останні замість того, щоб працювати на повну потужність, лише сортують сміття. Бо все, що понад це – збитки.